Друзі, всім привіт! Далі продовжую показувати сорти полуниці. Це сорт у мене Алегро. Уже практично ми його зібрали. Трохи тут залишається ось така невелика ягідка. Велику ми вже зібрали, з'їли. Ну, ось трошечки ще є. Алегро мені дуже подобається тим, що ягода середнього розміру. Вся повністю вона як достигла такого бордового кольору. Дуже гарний сорт, вуса хорошо дає і завжди я з урожаєм. Оцей сорт у мене у цьому році він якраз і не померз. Тобто він стійкий до холодної температури і ягідка, листочок величенький, і ягідка під ним не печеться. Ну, ось такий. Теж заканчуємо вже румбу. Румби було мало, бо вона попала під мороз, вона багато в мене її померзла. Але румба самий, мабуть, солодкий сорт. Він нам в моїй родині він дуже подобається, цей сорт. Ну, ось трошечки ще румби осталось. А це ось така в мене Алегро. Алегро дуже гарний сорт. І ще зараз покажу один сорт. Я його в прошлый раз забула показати. Значить, сорт ремонтантний, називається Флорентіна. Розкажу трохи про нього. Виписала я його в тому році, посадила. Флорентіна – це ремонтантний сорт. Но він не дав мені повторну ягідку. Я спочатку навіть і розстроїлась. Хотіла його вибросити. От. Ну, а вирішила, хай він буде, подивлюся на наступний рік. Може, він якийсь стрес переніс, чогось він мене не давав до зими ягідку. А в цьому році перші квітконоси попали під мороз, а це вже другі квітконоси. Тобто дивіться, яку він видає гарну, красиву ягоду. Ягода така, як шарик, така форма в нього, широка ягідка, темно-бордового кольору. Ягода шикарна, дуже здорова. Кущі такі середньорослі. Ось показую. Не знаю цей сорт, чи буде він давати другий раз, третій раз ягоду, подивлюся. Я вирішила його залишити, бо така ягода, звісно, Ну, шикарна ягода, вона добра, вкусна, пустоти практично немає. Ось отак виглядають гронки. Хочу за ним понаблюдати. Розсада з нього виходить дуже гарна. Така крепкі, мощні, гарні кущики. Даже якщо він і не дасть мені, як рем, другий, третій врожай, значить, це буде як однорічка. Ну, таку ягоду дуже приємно і собирати, і кушати, і, ну, ягода класна. Оце я хотіла ще за оцей сорт Флорентіна розказати, бо я його сьогодні зріжу, зберу. От. І буду за ним наблюдати. Якщо щось буде далі, я буду знімати відео про нього, бо сорт такий достойний. От. Мені ж цікаво буде, чи буде він мене далі плодоносить. Я дзвонила той людині, питала за цей сорт, чого ж він мене не дав повторні врожаї. То, може, якийсь генетичний збой получився, ну не знаю. Ось вам сорт Флорентіна. Попробую ще виписати у других клубничників, подивлюся. А може, цей щось він і перепутав, не знаю. Хоча людина займається ягідкою, виписують вони фрігорозсаду, вирощують. Один год, він казав, у нього було, іменно з цього сорта були врожаї до зими, я відео бачила, він показував. А на другий рік щось і в нього, і в мене оце нічого не вийшло. От. Ну нічого, ягода гарна, красива. Не дуже вона важка, але вона така кругла, здорова. Мені подобається. І на смак вона гарна. Так що ось такі у нас справи. Далі відео буде. До наступних відео. Усім пока.